Усім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт улюбленого торта мого чоловіка трубочки з вишнями. Моя родина дуже полюбляє цей торт, адже він надзвичайно смачний. Отож, поїхали! Для початку до борошна натираємо на великій терці заморожене масло. Потім усе руками швиденько перетираємо у дрібну крихту. Стараємося робити все швидко, щоб при температурі рук масло сильно не тануло. Тоді до нашої крихти додаємо холодну сметану та починаємо заміс самого тіста. Саме тісто не потрібно довго вимішувати, головне зібрати все до одної купки. Вона має бути м'яка та може бути неоднорідна. Якщо ви бачите, що воно аж занадто для вас рідке, то можете чуть-чуть додати борошна. Готове тісто перекладаємо у холодильник або морозильну камеру добре охолонути. Після чого я розділила тісто на дві частини, підсипала поверхню борошном та розкатала його у тонкий пласт, сформувавши з нього квадрат. Взагалі можна тісто просто поділити на потрібну вам кількість кружечків і просто окремо усі розкатати, але отак мені робити легше. Також стараємось усе робити швидше, бо чим довше тісто контактує з нами та з поверхнею, тим швидше воно тає, тим важче буде потім з ним працювати. Тоді готове тісто я розрізала на такі трохи широкі пластини, у мене вийшло 6 штук. На кожну пластину викладаємо вишні. Я взяла готові консервовані вишні, не змішувала їх з крохмалем, просто такі, як є, поскладала на тісто, гарно, рівненько. Потім взяла чуть-чуть борошна, промокала в них руки, щоб легше було працювати. І починаю защіпувати саме тісто, просто ховаючи в ньому вишні, так як вареники робимо. І так спочатку і до самого кінця защіпуємо. Також стараємося все робити швидко, бо чим довше ми з ним працюємо, тим важче їх буде закріплювати. В кінці шов я просто загнула в сторону. І все, наша трубочка готова. Коли сформуємо усі трубочки, перекладаємо їх на деко і ставимо випікатись.
Коли виклали на деко, стараємось кожну трубочку підігнути, щоб вони плюс-мінус були однакового розміру. І самі трубочки випікаємо при температурі 190 градусів приблизно 25-30 хвилин. Ось такі самі трубочки у нас виходять. Даємо їм охолонути, а за той час я перебила сметану з цукром та дала трохи згущувача. Тоді, коли трубочки охололи, формуємо самий торт, на низ ставимо трубочки і зверху його гарно змащуємо нашим кремом. Крему не шкодуйте, давайте багато. Тут у мене ще залишились вишні, я їх на один шар на низ виклала, після чого поставила ще раз трубочки, ще раз їх щедро змастила самим кремом, потім ще один шар виклала трубочки і ще раз змастила їх кремом. Так у мене вийшло 3 шару трубочки, один по 4 трубочки і один по 3 трубочки. Зверху ще раз змастили кремом та за бажанням можна посипати потертим шоколадом. Готовому торту даємо трохи настоятися і тоді смакуємо. Він виходить нереально смачний, солодкий, з легкою кислинкою вишень, який просто тане у роті. Він обов'язково сподобається вам. Отож, смакуйте, усім гарного дня, до нової зустрічі!